Тема уроку «Рослини в моєму домі». Я досліджую світ, 2 клас. Рослини мають велике значення для людини. З якою метою люди вирощують рослини вдома? Рослини насичують повітря киснем. Рослини очищують повітря. Домашні улюбленці їдять рослини. Рослини люди вживають у їжу. Рослини прикрашають помешкання. Яку роль виконують органи рослини? Спочатку згадаємо, з яких же органів складається рослина. Це корінь, стебло, квітка, плід з насінням, листок. Отже, корінь, як насос, всмоктує воду та необхідні речовини із ґрунту. По стеблу вода та необхідні речовини потрапляють до листя. У листі виробляються поживні речовини та кисень. Квітка запилюється комахами і з неї виростає плід. В плодах є насіння, яке потрібне для розмноження рослин. Який зв'язок між рослинами та тваринами? Запилення. Комахи запилюють квітку, щоб виріс плід з насінням, а самі вони харчуються солодким нектаром. Житло. Птахи роблять собі гнізда на деревах, тварини використовують рослини для облаштування своїх домівок. Їжа. Рослини є їжею для багатьох тварин.